Це програма «Чорне небо. Stop Fake». Мене звати Світлана Мялик. Вітаю усіх. Нещодавно в Польщі оприлюднили результати моніторингу дезінформації щодо українських біженців. І про це ми будемо сьогодні говорити з нашою гостею. Це журналістка інформаційного порталу для українців у Польщі «Наш вибір», видавцем якого є фонд «Український дім», авторка фінального звіту Анастасія Верховецька. Пані Анастасія, вітаємо.
Доброго дня.
Влітку цього року «Наш вибір» разом із партнерами з Чехії та Словаччини реалізував тримісячний проєкт. Він спрямований був на викриття фейків про Україну та українських біженців. І я знаю, що вдалося опублікувати близько сотні матеріалів, які спростовували, власне, маніпуляції і показували, як дезінформаційні наративи дискредитують Україну і провокують напругу між суспільствами України і Польщі. Розкажіть, будь ласка, так, так би мовити, з самого початку, як, як виникла ідея цього проєкту, хто став його ініціатором і, власне, якою була ваша головна мета?
Проект, ідея проекту виникла у нашого вибору, і наша редакція в Польщі була таким головним ініціатором, і, зрештою, це видно по тому, що, власне, саме наша редакція займалася формуванням головного звіту, але також е, ми знайшли партнерів у Чехії і Словаччині, і за підтримки Вишеградського форуму, е, за підтримки Вишеградського фонду реалізували цей трьохмісячний проект. Тут треба зазначити, що портал «Наш вибір» має понад десятилітню історію, вже давно працює для українців у Польщі. Натомість наші партнери Прага ю ей в Чехії та Новини зі Словаччини – це нові проекти, які з'явились вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли в цих країнах різко збільшилась кількість українців, українських біженців, і, відповідно, постала теж потреба інформувати цих людей. А про саму нагальність теми говорить той факт, що крім нашого е, проекту паралельно досить активно інші редакції, так само, наприклад, польські, Демагог, Польське радіо, в співпраці паралельно з нами теж мали подібні проекти про дезінформацію. І той е, рівень та кількість фейків, та кількість дезінформації, пропаганди так само підтверджує, що ця тема зараз досить актуальна, і, на жаль, скільки б цих проєктів поки що не було, їх все ще недостатньо для того, щоб інформувати населення про фейки, вчити їх працювати з цими фейками, не вестись на цю інформацію. І, власне, наша головна мета проєкту була в тому, щоб відстежити в міру наших можливостей, насправді маленьких редакцій, е, фейки про Україну і українців е, в Польщі, Чехії, Словаччині, і теж в міру наших можливостей спростувати їх, показати е, в певних вип... власне, з...
Ну, ви, власне, спростувати їх і показати, та, що це не є правдою.
Так.
Скажіть, ну я знаю, що було зафіксовано десятки фейків про Україну, про українських воєнних мігрантів, біженців, як ми говоримо, і е, це от одні з таких от міфи про привілейованих, так би мовити, українців, так? І е, до маніпуляції історичною пам'яттю. От якщо розбирати ці кейси, от е, цей, скажімо так, фейк про привілейованих українців, як він з'явився? От звідки він, е, я розумію, що це російська пропаганда, російські впливи, але е, як вдалося от створити цей образ, так би мовити, привілейованих українців? Бо насправді це ж не відповідає дійсності.
Дуже цікаве питання, яке насправді ми теж собі, е, як журналісти, задаємо кожного разу, коли пишемо текст про розвінчування чергового фейку про привілейованих біженців. Досить важко сказати, коли він з'явився чітко. Однозначно скажу, що це не бу... що це не щось нове, що з'явилося протягом останніх півроку, тих трьох літніх місяців, які ми конкретно моніторували. Цей фейк давніший і з'явився, напевно, разом з українськими біженцями в Польщі. Але якщо в двадцять другому році, на початку двадцять третього, польське суспільство все ще було більш згуртоване, більш піднесене, мало більше ентузіазм допомоги українцям, і війн, повномасштабна війна в Україні була чимось новим, те, що було на перших шпальтах газет, одразу входили на сайт новинні і бачили новини з України, то з плином часу, з певним звиканням до конфлікту, відбулася, власне, ця зміна настроїв, певна втома. Плюс війна Росії проти України впливає не тільки на Україну, не тільки на українську економіку, а на і світову економіку, економіку в Польщі. Ми бачимо зростання цін, теж певні внутрішні проблеми, які були і до появи українських біженців, як, наприклад, черги в лікарнях чи відсутність місць в дитсадках, вони лишились, їх не вирішили. Але з'явились українці, на яких можна було, ну, кажучи, спих...
Ну, якби покласти, покласти провину за це, так?
Так, покласти, покласти відповідальність е, за ці проблеми. І теж е, І
Ну, наспр- насправді, пані Анастасія, я особисто чула про те від кількох людей тут у Польщі, про те, що українці можуть безкоштовно користуватися польською медициною, і причому, якщо польські громадяни в чергах очікують там місяцями, так, наприклад, для того, аби потрапити до того чи іншого профільного лікаря, то українцям це все взагалі без черги робиться. І коли я сказала, що це абсолютно неправда, тому що українці так само, власне, вони, українські воєнні мігранти, хто має тимчасовий захист, вони користуються базовою цією медичною допомогою, але, наприклад, щоб потрапити до профільного лікаря, так само треба чекати. Тобто жодних відмінностей немає. І для, наприклад, кількох людей це було великим здивуванням, так, тому що абсолютно існував інший образ. Тобто мені здається, що тут, ну, власне, ми поговоримо трошки пізніше про такі висновки, зробимо, що потрібно робити в цій ситуації. Мені здається, що бракує дуже комунікації просто між, між людьми, між суспільствами. Але прошу вас продовжити далі, так, про такі найголовніші міфи про українців.
Е, відповім спочатку на, власне, ваш коментар, що бракує комунікації. Зрештою, е, бракує комунікації не тільки між суспільствами, але також між польською державою і польським суспільством. Е, бо якщо ми подивимось на джерело ось цих фейків про тих самих українських біженців, які можуть без черги потрапити до лікаря, то це соцмережі, TikTok, Twitter, короткі дописи теж політиків, е, якихось лідерів думок в лапках, інфлюенсерів, якщо говорити вже сучасною мовою. Натомість факти, які спростовують ці фейки, це поважні звіти, наприклад, Deloitte на замовлення фонду ООН у справах біженців. Це величезні тексти, часто англійською мовою, часто на тридцять-сорок сторінок. І тут вже й завдання журналістів, держави перевести ось цей формальний формат в більш популярну е, сферу, більш, більш популярну подачу, щоб це е, дійшло, потрапило до людей. Ми, зокрема, теж на нашому виборі намага-, намагаємось слідкувати всі ці звіти і спростовувати ці фейки. І так як ви сказали, що українці теж мусять чекати в чергах, ще більше, понад сімдесят відсотків українських біженців працевлаштовані і мають страхування з огляду на свою роботу, а не з огляду на те, що мають статус ПЕСЕЛЬ Укр.
Так.
Але
Скажіть, пані Анастасія, які типи дезінформації от найчастіше зустрічалися ще під час е, моніторингу?
Е, крім е, створення образу українців, е, які зловживають соціальною допомогою, також дуже поширеним е, була дискредитація України як держави і українського війська. Е, це було однаково поширене і в Польщі, і в Словаччині, і в Чехії. Е, деякі фейки поширювались навіть однакові в декількох країнах, наприклад, у Польщі та е, Словаччині поширювався фейк про те, що Україна відмовилась приймати тіла е, своїх загиблих, е, які Росія хотіла їй повернути, щоб е, не підтверджувати факт смерті цих військових і не платити відшкодування родинам. Так само поширювались фейки про те, що українці, українські військові самі здаються в полон, а, або вітають е, російську армію і вже самі готові завершити війну. Е, також використовувалось е, штучний інтелект і створювалися фотографії, які нібито мусили показати, що Україна е, розкрадає західну допомогу, використовує її не за призначенням. Один з таких...
Тобто певні якісь корупційні такі, так, моменти?
Так, корупційні схеми. Тобто ми розуміємо, що так, ми розуміємо, що в Україні достатньо корупційних скандалів, а, але все ж таки держава працює, е, армія працює.
Які не відповідають дійсності.
А натомість ці фейки, які були спрямовані проти України, намагались показати Україну як вже тотально скорумповану державу, яка не може самостійно функціонувати. І ці фейки були направлені проти президента Володимира Зеленського особисто, наприклад, новини про те, що він за останні декілька років придбав маєтки за кордоном, готелі, казино. Так і загалом, наприклад, та фотографія, створена штучним інтелектом, про яку я згадувала, вона нібито зображувала американську делегацію, яка приїхала до Києва зробити акредитацію, на що використовується допомога США. Хоча такої перевірки не було, такої фотографії зроблено не було, і зрештою після е, аналізу фотографій видно, що її зробив е, штучний інтелект.
Угу. Скажіть, пані Анастасія, які меседжі були найпопулярнішими, от, власне, і є зараз серед фейків в Польщі і також Чехії і Словаччині? Чи є якісь відмінності, скажімо так, між країнами в поширенні оцієї дезінформації про українців? Тому що ми знаємо, що Польща прийняла найбільше українських воєнних мігрантів, і так само їх багато і в Чехії українців зараз, і в Словаччині, так, і в інших країнах Європи, і Німеччина, наприклад. Але ми тут говоримо саме про три країни.
Е, так, е, тут варто теж звернути увагу про те, що ми говоримо, наш е, проект тривав з червня по серпень. Е, відповідно, ми моніторували, найбільше моніторували фейки з того часу. Звісно, наша редакція вже самостійно продовжує цю роботу, і потрібно розуміти, що популярність фейків теж залежить від періоду, про який ми говоримо. Е, влітку це все, що було відчутно, е, наслідки президентської е, кампанії у Польщі, і, відповідно, найбільше м, фейків стосувалось тоді такої теми, яку ми вже згадали, це ем, створення образу українців як е, м, людей, які зловживають е, соціальною допомогою, також створення образу українців як загрози для порядку. Е, і, зокрема, ця тема була і до, і після, вона, зрештою, зберігається і до сьогодні, тобто створення з українців злочинців. Найчастіше це видно на прикладах е, таких, коли поширюється новина про якесь скандальне вбивство, е, про будь-який скандальний злочин, яка швидко розходиться мережею, і ще до того, як поліція чи інші державні органи спростують чи підтвердять інформацію про злочинця, в коментарях е, одразу, чи це справжні люди, чи боти, це вже інше питання, починаються припущення, що це зробили українці.
Ви знаєте, пані Анастасія, я згадую, от нещодавно, ну, кілька місяців тому, так, відбулася е, така страшна подія в університеті Варшавському, так, і там вбивство було, і я пам'ятаю, як після того, коли були повідомлення, то скрізь зазначало, що це є, що це не є українець, так?
Так.
Тобто влада намагалася одразу діяти і говорити, польська влада, про те, що це не є представник українського суспільства, тому що вже одразу почалося, от як ви кажете, в різних коментарях, а чи був це українець і так далі.
Так само, як, наприклад, з підпалами торгових центрів використовувались слова відомої в Польщі української активістки Наталії Панченко, яка в одному зі своїх розмов, вдало, невдало, це вже інша справа, звернула увагу на можливість загострення відносин між українцями і поляками, і потім ці слова е, використовувались нібито як підтвердження, що підпали торгових центрів, е, зокрема Маривільська у Варшаві, це була справа рук українців, хоча потім теж державні інституції, польська влада підтвердили, що е, це була російська диверсія.
Так.
З останніх новин це про вбивство у Кракові. На початку жовтня поширювалась новина про те, що українець здійснив потрійне вбивство, але тут фейк вже дійшов до того, що цього вбивства насправді не було. Тобто факт повністю вигаданий, так само, як і вигадкою є те, що злочинцем був українець. Е, але якщо повертаючись до початку вашого питання, власне, про відмінності між Польщею, Чехією і Словаччиною, е, то, е, в Польщі є своя особливість – це вразливість польської держави і польського суспільства на, е, історичні питання. І саме це в Польщі найбільше використовувалось, е, чого не було в Чехії і Словаччині, тому що там історична тематика є байдужою більш-менш відносно для суспільства. Натомість, е, в Україні питання Волинської трагедії, питання ексгумації жертв, е, Волинської трагедії, е, воно досить, е, живе серед суспільства, досить емоційне. І попри те, що українська і польська влади вже дійшли до певного порозуміння і ексгумації почались, е, певна частина політиків, е, праворадикальних, в основному з, е, Конфедерації Корони Польської і Конфедерації, це дві різні партії вже, е,
Намагаються все одно роз'ятрювати, так, цю рану далі.
так, продовжують розмовляти, е, цю тему, говорити, що жодного прориву у відносинах не було, що насправді ексгумації відбуваються або не так, як хотілося, або не відбуваються взагалі, або, наприклад, що відбувається одна ексгумація, а мусить відбуватись двадцять шість одночасно. Е, про те, що Україна все одно, е, продовжує, е, стримувати, е, цю тему і не доз-, не дає стільки дозволів, скільки, е, польська держава прагне отримати.
Хоча насправді це, це неправда, так, бачите, насправді кажу неправда, бо от навіть підтвердження тому, що нещодавно українська влада дала дозвіл на пошукові роботи, на ексгумацію в селищі Угли, так, в Україні на Рівненщині, і зверталась громадянка Польщі пані Кароліна Романовська, власне, бо там серед загиблих в ті часи там десь вісімнадцять представників її родини.
Е, так.
І от зараз, наскільки я розумію, м'яч на стороні Польщі. Тому процес триває, він доволі успішний, і це підтверджують і дипломати обох країн.
Е, так, тут більше йдеться загравання з емоціями, з, власне, більше з емоціями, тому що, можливо, дійсно є двадцять шість запитів зі сторони Польщі, але потрібно розуміти, що кількість спеціалістів і експертів, які займаються з-, ексгумаціями, е, вона досить обмежена. І Все це потребує і часу, і ресурсу, е, щоб зробити це якісно, тому дійсно, як підтверджують і дипломати обох сторін, і самі науковці, які займаються цією тематикою, ексгумації тривають, і це насправді процес на роки, на багато років, так само, як і інші історичні дослідження в архівах, е, і тому подібне. Якщо говорити...
Повертаючись так, до вашого моніторингу, от у мене ще питання. Як ви аналізували, от звідки, скажімо так, найчастіше лунають або можна читати фейки, дезінформаційні повідомлення, які Росія розповсюджує? Тобто це соцмережі, це якісь медіа, я не знаю, чи це телеграм-канали. Я знаю, що багато дуже через Телеграм, так, також іде інформації.
Так, насправді дезінформацію, фейки можна знайти всюди. Через телеграм-канали теж, попри те, що в Польщі Телеграм не є поширеною соцмережею, і ним радше користуються, власне, українські біженці, мігранти з Білорусі, України, Росії, які теж тут присутні. Тому тут переважна більшість фейків, які поширюються через Телеграм, вона поширена, власне, на україномовну, російськомовну аудиторію, хоча є також і польськомовні канали, як, наприклад, «Полак на Донбасі», такий один з найбільш відомих телеграм-каналів, який поширив, ніби вівся від... Не впевнена, чи він досі функціонує, але влітку він функціонував, і там публікувалася інформація нібито від поляка військового, який воює по стороні Росії. Дуже багато дезінформації можна знайти в соцмережах. У Твіттері, у Тіктоці, у Фейсбуці, і це на декількох рівнях. Перше – це польські політики праворадикального спрямування, які, наприклад, Гжегош Браун, лідер Конфедерації Корони Польської, який ще до цього був відомий своїми проросійськими настроями і вподобаннями, і який досить часто, і його співпартійці досить часто поширювали фейки, наприклад, про те, що суд у Польщі наказав зірвати іноземну символіку, в тому числі українську, з публічних будівель. Хоча такого рішення суду не було, було інше, яке стосувалося зовсім іншої справи, і єдине спільне, що там було, це був український прапор. А також це анонімні акаунти, е, Наприклад, у Фейсбуці створювались навіть цілі групи, теж не знаю, чи вони працюють, тому що їх періодично все-таки блокують. Е, наприклад, про українська злочинність в Польщі. Спеціальна група в Фейсбуці, де публікувалась суто інформація про злочини, які нібито зробили українці.
Тобто це подається вже як доконаний факт, так, що ця злочинність є, начебто так, і от там просто публікуються вже начебто як доведення, да, якісь факти, але насправді все це фейк.
Ем, і так. І ти просто зах- заходиш на цю сторінку і нічого іншого, крім вбивств, грабежів, п'яного водіння, вчиненого українцями, не бачиш. Це також сайти окремі, які мають, наприклад, з такої інституції, яка до сих пір працює і активно поширює дезінформацію, це правна канцелярія Lego Artis. Вона працює, вона зареєстрована як, власне, юридична канцелярія, але одночасно з цим вона має свій сайт, має свої сторінки у соцмережах, де активно просуває російські наративи. І навіть у дві тисячі двадцять четвертому році було дослідження, яке підтвердило, що е, цими каналами Росія розповсюджує свою е, дезінформацію. Е, про новинні сайти вони також є. Є дві е, величе-, великі програми, які м, е, здійснює Росія. Це програма «Двійник», Doppelgänger з німецької, е, яка має на меті створення е, ф-, м, фейкових сторінок відомих е, у західних медіа. Е, вона створює подібні сторінки, на яких публікує потрібну їй інформацію. Наприклад, у Польщі були випадки, коли підробили сторінки польського радіо або е, політики тижневика. Е, є ще також проект е, «Мережа Правда». Це мережа е, новинних сайтів, які нібито європейські, які видаються локальними мовами, тобто польською, дуже часто, дуже багато їх є англійською мовою, а, але які е, публікують е, російську дезінформацію. Е,
Тобто вистачає таких, так, е, медійних можливостей, і, так, і в соцмережах.
так, тобто вистачає і
Е, скажіть, все ж таки, так, так, е, ну, якщо можна закінчити тоді вашу думку, і я запитаю, ще маю кілька запитань до завершення розмови.
і Так.
Е, і ще такий е, цікавий е, момент. Нещодавне польське дослідження показало, що ось ці сайти мережі «Правда» використовуються дуже часто для тренування штучної інтелігенції, чату джі пі ті, зокрема. І коли, наприклад, у чату запитати якусь інформацію про українсько-російську війну, то полов-, мінімум половина джерел інформації, з як-, сайтів, з якої чат візьме інформацію на відповідь, буде, власне, походити з цих проросійських сайтів.
Мгм.
Вони просто беруть масовістю для того, щоб тренувати штучний інтелект, який видає нам відповіді.
Так. Мгм. Так, ну я думаю, що це дуже небезпечне явище насправді, тому що, е, зараз, е, ну, в принципі, світ дуже активно користується штучним інтелектом. Е, с-, е, чат джі пі ті там допомагає в написанні там і статей, можливо, там якихось, е, і медіа використовують також його, і як пошукову систему, тому це небезпечне явище, але це вже тема трошки іншої розмови. Скажіть, пані Анастасія, от, е, як, е, загалом, от такі, якщо робити висновки, як ви оцінюєте разом з командою, е, загальну ситуацію? От рівень дезінформації, якщо брати з двадцять другого року, з часу повномасштабної війни Росії проти України, і зараз, наскільки він зріс, він зменшився, він змінився чи ні? Тобто це інші наративи вже, інші фейки?
Дезінформація однозначно посилюється е, разом з наступом Росії е, в Україну. Наративи певні залишаються, певні змінюються. Е, залишаються такі наративи, які спрямовані на те, щоб підірвати довіру між українцями і поляками, показати українців як загрозу, як загрозу фінансовій, соціальній безпеці, також підірвати довіру до України як держави, яку взагалі потрібно підтримувати, теж змінити в уявленні поляків розуміння того, хто є агресором, а хто жертвою в цій війні. З викор-, Щодо нових наративів, то вони з'являються залежно від ситуації. Зараз з останніх таких великих нових наративів це було пов'язані з атакою російських дронів на Польщу восьмого дев'ятого, на початку вересня цього року. І одразу після атаки був величезний вкид дезінформації, спрямований на те, щоб е, довести полякам, що це або це була не російська атака, що це були не російські дрони, які фізично нібито не можуть долетіти, або що польська держава була повідомлена про цей ата-, про цю атаку і, е, політично роздула цю тему. Е, або, наприклад, були викиди про те, що це Україна дозволила російським дронам долетіти, бо ж вони пролетіли через всю Україну до території Польщі, їх Україна не збила, бо вона зробила це спеціально, щоб вони долетіли до Польщі.
Ну так, дуже, дуже багато фейків про це було, я особисто теж читала. Пані Анастасія, на сам кінець попрошу коротко, як ви думаєте, чи вдасться якось змінити ставлення українців, до українців в Європі, в Польщі, і в Чехії, і в Словаччині? Давайте от про ті країни, які ми говорили, де проводився моніторинг. Якщо суспільства цих країн навчаться краще розпізнавати фейки і російську дезінформацію?
Однозначно зміниться ставлення в кращу сторону, і зараз питання протидії дезінформації, навчання населення тому, що м, не кожній інформації треба вірити, що соцмережі не є достовірним джерелом інформації, що все це потрібно перевіряти, є питанням не тільки покращення ставлення до українців, є питанням першочергово питанням безпеки для самих цих країн і для їхніх мешканців.
Дякую вам дуже за розмову. Нагадаю, що журналістка інформаційного порталу для українців у Польщі «Наш вибір», видавцем якого є фонд «Український дім», авторка фінального звіту щодо дезінформації про українських біженців Анастасія Верховецька була сьогодні гостею програми «Чорне небо. Stop Fake». Ми, власне, говорили про підсумки цього звіту, про те, як поширюється російська пропаганда і дезінформація в країнах Європи і як цьому запобігати. З вами була Світлана Мялик. На все добре.
Дякую, до побачення.
Дякую.